В попередньому розділі ми розібралися, яким чином формувати відносини з постачальниками послуг, з яких буде складатися продукт. Наступним кроком є формування продуктової політики та лінійки туристичних продуктів. Для здійснення ефективної та результативної діяльності на ринку туристичних послуг суб'єктам господарювання необхідна продумана та детально розроблена продуктова політика, основним завданням якої є формування і реалізація туристичних продуктів або послуг, залежно від цілей та стратегії туристичного підприємства. На чому варто зробити акцент? Клієнтом туристичний продукт сприймається як набір послуг. Пам'ятаєте про конструктор, що поєднує в собі декілька основних елементів: транспортні послуги, послуги розміщення, харчування, екскурсійні та інші додаткові послуги за певною ціною. Формування продуктової політики передбачає використання альтернативних підходів до реалізації стратегії туристичної компанії, стандартизація програм, диференціація продуктів та адаптація туристичного продукту під поточні очікування туристів. Загально теорії туристичні продукти та послуги диференціюються за такими основними показниками, як якість послуг та обслуговування. Але раджу звернути вашу увагу на інші показники, такі як більш вузькі ніші цільової аудиторії, ексклюзивність або обмеженість можливості надавати послуги, унікальність послуги або товару. Після того, як туристичне підприємство створило певну кількість туристичних продуктів, всі без виключення менеджери з продажів та обслуговування мають досконально вивчити всі нюанси та деталі процесу реалізації цих продуктів. Це здається очевидним або навіть абсурдним, адже цей продукт був створений туристичним оператором. Але на практиці продукт ініціює один менеджер, і він же формує всі складові продукту. Всі інші члени команди не знають деталей основної ідеї продукту, і в певний відповідальний момент може статися неприємна ситуація. Клієнт буде питати деталі надання продукту, і якщо він питає не того, хто створював продукт, менеджер просто не зможе відповісти на питання клієнта. Це, в свою чергу, може призвести до враження клієнта, що продукт недосконалий, або викличе сумніви в компетентності менеджера. Подібні випадки негативно відображаються на іміджі та репутації туристичного оператора. І, як ви пам'ятаєте, ці характеристики компанія може легко втратити.
Постійним процесом також має бути вдосконалення існуючих продуктів. Яким чином це відбувається? При першій же реалізації продукту проаналізуйте, чи програма була зручною для клієнта, чи вдало вибраний готель з точки зору розташування, а з точки зору очікувань певної категорії клієнтів, чи всі ланки туристичного продукту сподобалися клієнтам, чи не варто якісь пункти програми замінити на інші, перевірити, чи вдало складений таймінг програми. Всі ці дані можна зібрати в відгуках від клієнтів після закінчення програми шляхом коротких, ніхто не любить довгі, лаконічних та чітких опитувальників щодо вражень від наданої послуги. Ми вже говорили про диференціацію. З часом, яким би вдалим не був сформований продуктовий ряд, інтерес до існуючих продуктів буде падати. Конкуруючі компанії, які побачать вдалі варіації туристичних програм, можуть скопіювати їх чи створити аналогічні. Адже досить важко на довгий час зайняти нішу без конкуренції. Тож один з варіантів, чим ви можете відрізнити туристичне підприємство від інших аналогічних компаній – створенням нових туристичних продуктів. Це може стати вашим У Т П – унікальною торговою пропозицією. Але не тіште себе, зовсім ненадовго. Вже найближчим часом, як тільки стане зрозумілим, що певний продукт користується попитом, в той самий момент його знову ж почнуть копіювати або створювати аналоги. Вивчаючи на постійній основі потреби ваших партнерів у випадку роботи в сегменті бі ту бі або клієнтів у випадку роботи в сегменті бі ту сі, у вас буде змога заздалегідь запланувати час на створення нових незвичних продуктів або доповнення існуючих продуктів туристичного оператора новими опціями, які досі не пропонувалися кінцевим споживачам туристичних послуг. Розробка напрямків оптимізації продуктового ряду і визначення такого асортименту продуктів, який найбільше підходитиме для успішної роботи на туристичному ринку і зможе забезпечити ефективність діяльності туристичної фірми в цілому, одна з головних маркетингових задач керівника туристичного оператору. Створивши певний перелік продуктів, використовуючи його в продажах для ваших клієнтів, керівник туристичного підприємства має постійно аналізувати результати продажів за всіми каналами дистрибуції, щоб зрозуміти, які продукти продаються добре, а які, незважаючи на чудову ідею, продуману програму, цікаві складові та цінову привабливість, продаються не дуже добре. Причин для провалу продажів може бути декілька. Наприклад, помилкова гіпотеза про інтерес до подібного продукту з боку існуючих клієнтів та потенційної цільової аудиторії. Або продукт сам по собі цікавий та конкурентно спроможний, але невірно підібрані канали дистрибуції або аудиторія для окремих турів. Наприклад, ви можете вибрати європейців середнього віку та достатку для просування продуктів і продажів. Але тур з екстремальними складовими або тур зі спеціальними інтересами може підходити не всім з обраної цільової аудиторії. В даному випадку можливі декілька рішень.
Наприклад, зменшити маркетингові зусилля шляхом зменшення бюджету на просування та звуження цільової аудиторії саме для цього продукту, або просто виключення цього конкретного продукту з продуктового ряду туристичного оператору. Потрібно весь час тримати в голові основну ціль діяльності туристичного оператору як суб'єкта туристичної індустрії. Діяльність підприємства має бути прибутковою. Тож, якщо продукт не продається, потрібно приймати рішення, як змінити цю ситуацію на протилежну. Тільки знаючи свої продукти досконально, постійно вивчаючи інтереси своїх клієнтів та партнерів, можна створювати, вдосконалювати та відкривати продукти, які будуть успішними з точки зору основних показників продажу цих продуктів.